Друзі, моє вітання. Сьогодні вам показую дизельну вантажну Kangoo. Це у нас 10 місяць 2020 року. Свіжачок з Європи, пробігу 195 тисяч кілометрів. Автомобіль привезений з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Зараз вам покажу його ззовні, як він виглядає. Далі покажемо комплектацію, стан та інші нюанси. Щоб ви собі розуміли, по кузову взагалі навіть нічого не робилось. Просто помили машину, нічого по ній не робилось. Зауважень от від слова взагалі немає. Да, є, звісно, якісь царапінки, там, ну ось тут якась смола, чи що це таке, чи це якась фарба полізша. Ну, блін, без цього ніяк, але загалом стан офігенський, реально дуже класний. Так, що я бачу? Що я бачу, що буду вам розповідати? Бачу, що є парктроніки. Задні парктроніки, це вже прикольно. Ляда. Великий плюс ляди в тому, що ви її коли відкриваєте, то я ось стою в повний зріст. У мене ще, ну, коротше, тут висота десь 1,85 м. Тобто дощ на голову литись не буде, і погрузка-розгрузка вже буде удобнішою. Ну і вже раз відкрив багажник, розкажу по багажнику. Стан класний, я вам скажу навіть більше того, автомобілі, коли легкові приїжджають, часто у них тут все обдерто. Тут гарненьке авто. Доски всі ціленькі, нічого не подерте, нічого не поцарапано. Там, блін, вон царапинки, пару царапинок, все. Виглядає як новйово. <laughs> Органайзер, домкрати є, крюк бачу є. Даже ця пластмаса не продерта. Щоб ви собі розуміли, нічого не реставрувалось, нічого не робилось. Просто помили і все. Здвижна двері у нас одна, тільки зі сторони тротуару. Техніка теж без зауважень. Кондьор дує, все холодить. Покажемо салончик. Пасажирське сидіння не табуретка, вона рухається на салазках і має нахил спинки. Давайте перейдемо до салону. Покажу з водійської сторони його ще. Так, по комплектації. Склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, система стоп-старт, круїз-контроль, обмежувач швидкості, стан сидіння, стан керма. Зараз збільшимо і покажу вам, в якому все стані. А стан офігенський, реально офігенський.
Ось так все у нас виглядає. Bluetooth, гучний зв'язок є. Підрульове керування магнітолою, кондиціонер, мультимедіа R-Link. Навігація є, але карти потрібно докупити, доустановити. І також кнопка екорежиму. Тобто він буде їхати овочніше і, відповідно, економити паливо. З пробігом я чуть-чуть збрехав, майже 195. <laughs> Що ж, машинка у нас в наявності в Вінниці стоїть і чекає на ваші перегляди. Любі перевірки без питань. Так, що хотів VIN-код знайти. Якщо зараз не знайду, тоді подивитись VIN-код на сайті. Остання фотографія буде з VIN-кодом. Будь ласка, любі перевірки по CarVertical, офіційній базі без питань. Так. Жмете на паузу. Ось так от. Жмете на паузу і записуйте VIN-код. Готово. Будь ласка, VIN-код є, більше фотографій на сайті. По місцю виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com, посилання на яке залишаю внизу. Також посилання на телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал, в телеграм-каналі всі актуальні автомобілі, і будете бачити там гарячі пропозиції. Що ж, дякую, що були з нами. Чекаю вас на каву та на тест-драйв. Вам гарного дня. Пока-пока.